Вітаю вас, мої любі капітошки та всі, хто дивиться відео. Ой, подивіться, а що тут у нас? Це ж портфелик. А чомусь він зовсім сумний. Справа в тому, що він лежав сьогодні на вулиці і запитував всіх, а чи не знають, чий він? Але ніхто не міг йому відповісти. Не хвилюйся, портфелику. У моїй групі є хлопчики і дівчатка, які зовсім скоро підуть у школу, адже вони найстарші у садочку. І я думаю, вони з радістю з тобою познайомляться. Правда ж, дітки? А як ви думаєте, а для чого нам потрібен портфель? Вірно, портфель – це така спеціальна сумка, в якій дуже зручно носити шкільне приладдя. А давайте зазирнемо, що ж усередині портфеля. Чи в лінійку, чи в клітинку. Чистим був, та за хвилинку мерехтять від цифр літер. Здогадались, що це, діти? Ну, звичайно, це зошит. Саме в зошиті ви в школі будете писати цифри та букви, а вже потім навіть цілі слова та речення і виконувати приклади. Переходимо далі. Я беру свою правицю і з пенала помічницю. Я писати тільки вчуся, зосереджуся, зберуся. Крапка, рисочка, каралючка. Наче пишем я і ручка. Правильно, саме за допомогою ручки ви будете писати різні букви та цифри. Але пам'ятайте, як ми правильно тримаємо ручку. Трьома пальчиками. Добре, молодці, пам'ятаєте. Переходимо далі. По папері він гуляє, різні речі зображає. Гарний хлопець молодець. Хто це? Звісно, олівець. Олівці бувають різні за призначенням. Є прості, за допомогою якого ми можемо писати або малювати контур, а також різнокольорові, ті, які ми використовуємо для того, щоб щось намалювати або розфарбувати. А ми переходимо далі. Водить дружбу з олівцями, зошитами, папірцями. На малюнку щось не те, вмить вона його зітре. Як думаєте, що це таке? Ну, звичайно, це гумка. Якщо ви намалювали щось не те, ви можете з легкістю стерти гумкою. І не засмучитесь, а просто спробуйте намалювати це ще раз. Добре.
Кожен учень мене знає, в мене олівці складає. Мабуть, ти мене впізнав. Ну, звичайно, я пенал. У пеналі дуже, дуже зручно переносити не лише олівці, а й ручки, лінійки, гумку та багато-багато чого іншого. Його дуже зручно покласти у портфель і щоб наші ручки були в одному місці, а не розкидані. Добре, переходимо до останньої загадки. Дуже я потрібна всім, і дорослим, і малим. Всіх я розуму учу, а сама завжди мовчу. Як думаєте, що це таке? Ну, звичайно, це книжка. Перша книжка, з якою ви познайомитесь у школі, називається «Буквар». Це найперша книга, яка допоможе вам навчитись читати. Тому уважно-уважно слідкуйте за тим, що в ній написано. Які ви молодці! Всі загадки відгадали. А давайте ще з вами пограємо в гру, яка називається «Що змінилось?» І перевіримо, які ви в мене уважні. Подивіться уважно на малюнок і запам'ятайте, де що знаходиться. Що змінилось? Правильно, зникла ручка. А зараз що змінилось? Вірно, змінилось забарвлення пеналу. Дивимось уважно. Що змінилось тепер? Правильно, був один олівець, а стало багато олівців. Молодці! І з цим завданням впорались. Ой, а в портфелі все перемішалось. Допоможіть розібратись, а що ж тут зайве? Які ви молодці! Ось ми і познайомились з деякими шкільним приладдям, яке вам знадобиться у школі у майбутньому. Ще й портфелика розвеселили. Він вам дуже дякує і чекає вас з нетерпінням у школі. А у мене для вас невеличке завдання. Намалюйте портфель, з яким би ви хотіли піти до школи, та розкажіть батькам, що потрібно у нього скласти. Я бажаю вам успіхів і до нових зустрічей!